До нас тут заїхав живий екземпляр Camry двадцять. Да, вона там уже фарбована, да, вона там, можна сказати, трохи різнокольорова, але вона жива. Стакани цілі, в принципі, дніще ціле, ціле. Пробіг тут не, не сказати, що якийсь великий, там щось до трьохсот. Е, приїхала машина з проблемою підтікання помпи. Е, плюс, плюс, е, тому що запчастини на цей автомобіль є. Тобто, щоб ти не коснешся, то запчастини на цей автомобіль ще реально знайти. Осталось тільки знайти живу та Camry двадцять, тому що я не думаю, що їх там, що цю машину там в найближчому майбутньому будуть продавати. В свій час була класною машиною, але ж роки беруть своє. Понятно, що вона, можливо, там зовні ще більш-менш куди не йшло, там непоганий автомобіль. То по салону комфортний, питань нема. Цей варіант ще у нас і на автоматі. Тобто автомат працює, автомат працює справно. Це виключення із правил, що цей автомобіль живий, бо він доглянутий. Тобто знайти таку машину, от що ви захочете купити, ви знайдете, і навіть в такому стані це буде дуже важко. По запчастинам питань немає, все можна знайти, все коштує адекватних грошей, все надійно, стара, добра Toyota, воно все їздить. Но, я ж кажу, велика проблема саме знайти її живу по кузову. Тому що якщо ми можемо там он, помпу поїхали, купили, свічки поїхали, купили, провода поїхали, купили, там радіатор, все, що там хочеш, капіталку на капіталку, на цей мотор все є. А от коли будуть касатися питання кузова, то з цим уже будуть проблеми, тому що кузовню на цей автомобіль знайти важко. Якщо десь його шукати, то це точно за кордоном, тому що у нас таких живих автомобілів не залишилось. Тому, хто хоче Camry двадцять собі, шукайте. Тільки шукайте, щоб вона по кузову була жива. Тому що, в принципі, все можна зробити. З кузовом, звісно, не хотілося б возитися, іноді просто вже нема що говорити. Машина класна, була колись, якщо зараз вона жива, то, в принципі, теж непогана. Але за живу Toyota двадцятку будуть і гроші просити нормально, і тут уже ти розумієш, є сенс брати чи немає. Але якщо в такому стані, то чому б і ні?